Як схопити ангела в клітку? Крок один. Виснажуйте ресурси вашої планети. Крок два. Винищуйте дику природу. Крок три. Дивіться, ваша раса входить у занепад. Крок чотири. Ви зараз на межі свого вимирання. Моліться, моліться, моліться. Крок п'ять. Спостерігайте, божественний посланець сходить у ваш світ. Крок шість. Вони хочуть допомогти вам. Скористайтесь його добротою. Схопіть його у ваш ангельський двигун. Крок сім. Викачуйте його енергію. Творіть дива. Крок вісім. Поверніть вашу планету до її былої форми величчя.